Трошки вітряно, друзі, але я вам покажу. Я думав, що тільки в нас таким займаються бариги, але я вам покажу просто, що тут ще роблять бариги. Я там добавлю потім фото або на початку, або в кінці ви побачите. Це Land Cruiser. Отут от по ржавчині просто було по фарбі старій запшикано чорним кольором, обклеєно, запшикано і зашпакльовано, а тоді запшикано, і це від ржавчини воно все повідпадало. А отут, не знаю, куди я подів ті куски, ну коротше, тут такий отвір, туди напхано мочалка. <laughs> Навіть не зашпакльовано, просто заклеєно таким скотчем і запшикано. Таким от чорним. Ну, таке, як не баранник, якесь таке, як резина, щось таке. От і весь ремонт. Знаю, видалив цю, цей отвір видалив, зараз візьму піджену латку, заварю. Ну і шпакльовки. Подивіться. Тут десь міліметрів сім-вісім, декуди навіть. Отак було все грубо навалено, тут все було в шпаклі. Видалив, вирівняв, витягнув чуть-чуть назад цей поріг. Побачимо, що з того вийде.